Вітаю, друзі! На кордоні Одеської області прикордонник застрелив чоловіка, який намагався втекти. Як повідомляється, сьогодні в селі Дементівка Захарівського району Одеської області, тридцять кілометрів від кордону з Придністров'ям, прикордонники наздоганяли автомобіль Кіа під керуванням двадцятидев'ятирічного одесита, який рухався в бік кордону. Крім водія, в машині перебувало ще три пасажири. Після зупинки авто один з пасажирів вибіг із нього і почав тікати в поле. Йому навздогін відкрив стрілянину з пістолета прикордонник. Внаслідок чого втікача застрелили. тридцятип'ятирічний житель Одеської області помер на місці. Справу наразі розслідує Д Б Р. Друзі, ну це страта. Це вбивство, це страта. Прикордонник мав е, зробити все, щоб затримати порушника кордону. Більше того, порушення кордону навіть сьогодні, навіть воєнний час наш при дії воєнного стану не є кримінальним злочином. Тому це страта, страта публічна, щоб залякати чоловіків, щоб показати, що всі, хто будуть тікати, всіх будуть відстрілювати і так далі. Але, з іншого боку, це Північна Корея, це е, Східна Німеччина часів Совєтського Союзу. Людину вбили за те, що вона хотіла покинути територію своєї країни, де йде війна. Вбили просто за адміністративне протипорушення, правопорушення. Тому нам будують зелененький концтабір, хто ще не зрозумів. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!